Ну і вже з'явилися перші кадри із візиту спецпосланця президента США Стіва Віткоффа до Москви. Його особисто зустрічав голова фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Саме він був присутній у складі російської делегації під час попередніх переговорів із американцями щодо припинення війни. Віткофф говоритиме особисто із Путіним, як і усі попередні рази, повідомляється із посиланням на джерела Ройтерз. Від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав президент США Дональд Трамп. Напередодні відбулася його телефонна розмова із Володимиром Зеленським. Лідери обговорили атаки росіян по українській столиці, антиросійські санкції та спільні європейські рішення, які можуть допомогти захистити Україну. Білий дім із цього приводу мовчить, а от президент України розповів про деякі деталі розмови.
Говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну.
Міжнародний порядок денний такий доволі інтенсивний. Цими днями вранці вже бачимо, що спецпредставник Трампа Віткофф прилетів до Москви, Келлог приїздить до Києва, і післязавтра вичерпується дедлайн, який Трамп відвів Путіну на те, щоб укласти перемир'я з Україною. А сьогодні ввечері Трамп ще має звернутися до нації або зробити якусь заяву пізно ввечері за київським часом з овального кабінету. Як всі ці картинки складаються зараз в один пазл, про що він буде?
А, зараз виглядає так, що дійсно багато інформаційного шуму і надто завищені очікування у людей від, від того, що відбувається. Тому що...
Це ви вже говорите мовою Путіна, який відповідав на запитання журналістів про Трампа, казав, що то у тих, у кого великі очікування, чекають великі розчарування.
Ну, слухайте,
Ну, українці вже стримані очікування, тому давайте, що буде в реальності.
це взагалі моя улюблена фраза, що не зачаровуйте, щоб не розчаровуватися, я її повторюю завжди, і це...
Ми не знали, що ця фраза Максиму Несвітайлу належить.
<laughs> Я забронював трошки. А, так, що стосується цього. А, дійсно, очікування є досить великі. От вийшов вчора буквально ввечері матеріал від Bloomberg про те, що Росія нібито готується оголосити повітряне перемир'я з Україною, щоб дати Трампу формальний привід для того, щоб не вводити санкції. І, здається, він сам, в принципі, тільки очікує на цей формальний привід, тому що, судячи з його риторики, для Трампа дуже невластиво, коли він не впевнений в тому, що він говорить, коли його навіть риторична позиція виглядає слабкою.
Коли він виходить і говорить про санкції, як він про це говорить? Він говорить, ну, ви ж знаєте, Путін вміє обходити санкції. Ну, ми їх, звісно, введемо, ці санкції, але чи вони спрацюють? Ну, я думаю, що спрацюють, а можливо не спрацюють, але ви ж не забувайте, що це війна Байдена і так далі. Тобто немає навіть його звичної буфанади про те, що я введу найкращі в світі санкції, вони завдадуть найсильнішого в історії удару по російській економіці.
А чому немає?
Бо він не може навіть сам в це повірити. Бо він не знає, як це зробити, як це зробити системно, тому що це дійсно дуже велика і системна робота, якою мають займатися цілі інституції. А хто розпустив ці інституції в Сполучених Штатах Америки?
Трамп.
Е, абсолютно вірно.
А от ви знаєте, до ваших слів про таку невпевненість я звернув увагу на вчорашню заяву Дональда Трампа, який сказав, що ми зустрічаємося з росіянами сьогодні, анонсуючи візит Віткоффа. І дуже цікаво, що він не зазначив, з ким саме. Він от дуже об'ємно сказав з росіянами, і склалося таке враження, що він і сам не знає, з ким там Віткофф буде зустрічатися, в тому сенсі, що хто його прийме.
Поки що він зустрівся з Дмитрієвим, і не зрозуміло, чи буде зустріч з Путіним, але, якщо чесно, ну, я не розумію, на що тут іде розрахунок. Розрахунок,
Що він повіз туди?
я думаю, ну, американці стверджують, що він повіз ультиматум, але це звучить дуже смішно, що Віткофф везе ультиматум Путіну.
Не пряник якийсь.
Ну, навряд чи вони везуть пряник, швидше вони чекають пряника від росіян. Швидше за все, Трамп дуже хоче отримати оцей формальний привід, оцей простір для маневру, щоб росіяни дали йому щось, щоб він вийшов і сказав, ну бачите, мій ультиматум спрацював, санкції не можна запроваджувати, бо це буде ескалація, але якщо росіяни не зроблять, то ми потім обов'язково колись, ну ви знаєте, як завжди, це обов'язково зробимо.
Угу.
І, і він чекає на цей пряник, тому, власне, і Келлог їде паралельно до України, щоб була, щоб була, мені здається, просто щоб була оперативна комунікація між Віткоффом і Келлогом, що якщо Віткоффу там, наприклад, пропонують те, що очікує Блумберг, хоча, знову ж таки, мені здається, що це е, їхнє хибне уявлення і вони видають бажане за дійсне, але уявімо цю ситуацію.
А він з чим їде?
Росіяни кажуть Віткоффу, так, ми погоджуємось на повітряне перемир'я, що не буде більше ракетно-дронових обстрілів. Віткофф телефонує Келлогу, Келлог говорить тут на місці, погоджують цю історію, бо ж російська і українська сторони на найвищому рівні не комунікують. І якщо всіх все влаштовує, то Трамп потім виходить і говорить, ось, ми домовились, все чудово, санкції відкладаються.
А як ми маємо погодитися на це повітряне перемир'я, яке поки що звучить не на офіційному рівні, а от як ви зазначили з видання агенції Bloomberg, коли ще на початку березня обговорювалися різні формати якогось короткострокового перемир'я, а ми наполягали на повному і е, зупиненні вогню по лінії, по всій лінії фронту. А де тут Україна?
Ну, насправді так, наша позиція полягає в тому, щоб було повне і безумовне припинення вогню, але, на жаль, якщо Трампу сподобається ідея цього повітряного перемир'я, то нам дуже важко буде йому апелювати, тому що зі Штатами у нас дуже важко налагоджувались взаємовідносини останнім часом. І те, що вони вийшли на якийсь плюс-мінус продуктивний рівень, тобто ми можемо закуповувати зброю, ремонт озброєння, навчання наших військових. Я думаю, що ми не ризикнемо суперечити Трампу. Якщо дійсно надійде ця пропозиція про повітряне перемир'я, то швидше за все українська сторона тут буде змушена її прийняти. Інакше нам, ну, якщо Трампу ця пропозиція сподобається, а щось мені підказує, що вона йому сподобається, то нам доведеться її прийняти. Хоча, з іншого боку, сказати, що у них зовсім немає плану Б, це буде несправедливо, тому що ми бачимо, риторика Трампа щодо Індії стала значно жорсткішою. Він розуміє, що він не може тиснути на Китай, що просто, ну, він спробував нещодавно, у нього не вийшло. І він не ризикує знову вступати в цю боротьбу. А от з Індією, він розуміє, там немає настільки великих геополітичних амбіцій. Індія дуже сильно зацікавлена в тому, щоб торгувати, співпрацювати зі Штатами і Європою, значно більше, ніж з Росією і Китаєм, бо Китай взагалі ворог Індії. Тобто там Пакистан перетворюється поступово на проксі Китаю, тут у них ще й територіальні претензії одне до одного, тут ще й економічне протистояння. І насправді, якщо піднатиснути на Індію, то її можна ще й витягнути на свою сторону. Тому десь такий план Б є. Він все ж таки досить умовний, бо мені здається, що Трамп все ще сподівається на поступки від Путіна. Але вони все ж таки хоч щось продумають. І це не може не тішити, і мені здається, що тут дуже серйозно, серйозну руку Марк Рубіо доклав до цієї історії.
А скажіть, якщо сьогодні Віткофф у Москві, Келлог у Києві і ввечері заява Трампа, чи це означає, що це буде прелюдія до його офіційного рішення, яке чекають на восьме серпня? Якась така звірка позицій і заява від Трампа ми почуємо.
Мені здається, так. Мені здається, так, у нього, мабуть, лежать дві заяви, підготовлені на цей вечір. Тобто він, ну, якщо говорити суто з переговорної тактики, він робить правильно. Він скорочує дистанцію, щоб створювати додатковий тиск, хоча б якийсь, бо росіяни дуже мало на, насправді на собі відчували тиску. Він скорочує ще більше дистанцію, було п'ятдесят днів.
А що ви маєте на увазі під цим скороченням дистанції?
А, ну, дивіться, у нього була можливість вийти з цією заявою завтра. І, ну, там аж за годину, там, умовно, до кінця вийти сказати. Але він переносить цю заяву на сьогодні.
Щоб дати шанс ще?
Я...
Ну, тут навіть не дати шанс, щоб створити додатковий тиск на Росію, що давайте швидко метикуйте, не тягніть час, або ви даєте поступку сьогодні, ось у вас є декілька годин до моєї заяви. Ви або даєте мені щось таке, що я можу продати своїй аудиторії, сказати, що я переможець, або ось у мене лежать, я думаю, що все-таки Віткофф повіз якісь папери до Москви, щоб показати, які саме санкції будуть передбачені. До нього лежать дві заяви, і в залежності від того, як пройдуть ці перемовини, вони, я впевнений, проходять дуже динамічно, і в залежності від того, як вони завершаться, з такою заявою він сьогодні вийде.
А де в цій схемі, з точки зору тиску на Росію, субмарини з ядерними боєголовками?
Це у фантазіях Дональда Трампа. Ну, якщо чесно, я ще не зустрів е, жодного експерта, який би прям повірив, що ці субмарини десь існують. Це, ну, насправді, тут нічого дивного, тому що е, тут варто згадати ще передвиборчу кампанію Дональда Трампа. Е, я тоді казав, що він мені нагадує шестирічного хлопчика, який розповідає друзям е, у дворі, каже, у мене вдома є костюм людини-павука, настоящий, прям павутиною стріляє, і по стінах можна лазити, але мені Меланія не дозволяє його на вулицю виносить. Він же розповідав тоді, як він там в вертольоті горів з колишнім Камали Гарріс, і той на передсмертному одрі розповідав йому, яка Камала погана. Він розповідав про те, що там в Спрінгфілді всіх котів мігранти поїли. Ну що, що, що можна очікувати, ну, від цієї людини?
А це було так.
Навіть ця історія з Меланією, яку у нас всі рознесли там, а, хвалячи.
Історія про те, що я приходжу ввечері і кажу, що Росія, мовляв, там обіцяє, Меланія каже, та вони знов вдарили по якомусь новому українському місту, і вона, мовляв, в такий спосіб підтримує Україну.
Та, та.
Це теж історія?
Ну, дивіться.
Та, ну це ж було для краснослівця. В першу чергу це було сказано для того, щоб всі повірили, що він в одній опочивальні з Меланією знаходиться.
Живе з нею? Окей.
Тому я думаю, що тут та, та, такий же самий рівень правдивості, як і в цих підводних човнах.
А, а от історія з Путіним, про якого він в перші місяці свого президентства, ну, фактично не називав диктатором, як його на цю фразу не витягували журналісти, він жодного разу нічого поганого про нього не сказав. Зараз в бі бі сі вийшла стаття, яка називається в британському виданні, називається «Лобове зіткнення. Чому погіршилися стосунки між Трампом і Путіним». На вашу думку, ці стосунки дійсно погіршилися і до якої міри?
Ну, от ми побачимо це сьогодні, наскільки погіршились, тому що, ну так, звісно, у Трампа є певне роздратування, і роздратування в першу чергу через те, що його публічно виставляють слабким, тому що там розмови можуть будь-якими бути, але він не любить саме публічних проявів своєї слабкості. Чому на нього так тоді скандал в овальному кабінеті повпливав? Тому що це було публічно. Якби вони десь там посварились між собою, то це ще могло б зійти. Кажуть, що з Нетаньяху у нього сварок було в овальному кабінеті з криками, з усім, зі звинуваченнями просто купа, але він не виходив і його так якось публічно не розносив, ні той, ні інший. Вони публічно залишались стриманими.
А, а, а як ви поставилися от до овального кабінету, як ви поставилися до новини британського видання The Telegraph про те, що а, Володимир Зеленський за опитуваннями е, популярніший в Америці, ніж Дональд Трамп? Ну, там на першому місці Папа Римський, потім іде Володимир Зеленський.
Я сподіваюся, що Дональд Трамп не побачить це опитування, тому що це,
От, знаєте, головне, щоб це не був такий, е, як це сказати, е, не зіграло такий злий жарт з української сторони.
це, це, це дуже погано, це дуже погано. І, ну, от, часто медіа, на жаль, в погоні за гучними заголовками не думають про наслідки. От я тут е, згадую періодично матеріал від е, Reuters, здається, але точно не можу сказати, про поставку боєприпасів з Індії. Що вони опублікували тоді, що Індія постачає боєприпаси е, в Україну таємно. І вгадайте, яка країна після цього перестала Україні боєприпаси постачати?
Індія.
Індія. Ну, тут так само, деякі матеріали краще, краще не публікувати.
Пане Максиме, підсумовуючи нашу розмову, в цій, на цьому мікровідтинку великої історії російсько-української війни в політичному вимірі, який результат максимум можна розраховувати від сьогоднішньої вечірньої заяви Трампу і Трампа і дедлайну восьмого серпня? І результат максимум для нас.
А ну тут два паралельних результати. Перший результат максимум – це дійсно повітряне перемир'я. І це,
Якщо вона станеться, ви будете вважаєте, що для нас це плюс.
ну, це безумовно плюс буде для тилових територій України, хоча, знову ж таки, це не наблизить завершення війни.
Так. Угу.
І це не полегшить ситуацію на лінії зіткнення і навпаки може створити додаткове напруження, тому що коли суспільство всередині країни перестане відчувати на собі цю війну, то зможе повторити сценарій, мовно кажучи, АТО два нуль, де там війна десь там іде, хтось десь там з кимось воює, у нас тут своє мирне життя, ми його живемо найкращим чином. І другий найкращий момент – це дійсно серйозні вторинні санкції з серйозними митами на країни, які купують російську нафту. Тобто плюс-мінус, якщо не станеться нічого екстраординарного, то варто очікувати десь, десь таких результатів.
Це максимум, так?